Так, комарі кусають трохи, багато комарів в Холодному Яру.
Та вистачає. Кожному туристові про, по парі комарів.
А туристів багато у вас тут?
Приїжджають. Приїжджають у цьому році, ну, невеликий спад, але от е, є туристи ж, які, ну, практично із усіх частин України. Навіть із-за кордону приїжджають, у кого є зв'язки із Україною, то вони от обов'язково відвідують Холодний Яр.
Ну і добре, що тепер вже відвідують Україну туристи, а не вороги, як раніше то було, як, скажімо, зокрема у вашому романі «Отаман Холодного Яру». Е, розкажіть трохи про цю книжку, про час, який в ній описано, е, про ваші землі, про події.
Е, описані події періоду Коліївщини, тисяча шістсот сімдесят восьмий рік. Ну, е, у певний час у історії ж із Коліївщиною зв'язані тільки були два персонажі. Це Максим Залізняк, головний керівник Коліївщини, і Іван Гонта, який приєднався ж до Залізняка вже під Уманню. І не заслужено ж опущено ж ім'я Семена Неживого, який ще до Коліївщини він декілька років знаходився тут, збирав зброю. Бо от, як, якщо описувалося, ну, у традиційній історії ж Коліївщина описувалася, що ішли ж із кілками загостреними, косами переробленими на списи, то це, це насправді було не так. Приєднувалося, але основне військо озброювалося ще заздалегідь. І от Семен Неживий, у його був невеликий загін, так звана Дієва сотня, які нападали на панські фільварки ж, лихварів захоплювали ж і, ну, забирали гроші, за які на російській стороні ж на лівобережжі закупляли зброю. І от е, ця зброя ж накопичувалася у Холодному Яру, і також там Тясминська Січ була у плавнях, і от це повстання було підготовлене. І от е, до, ну, на час Коліївщини Семен Неживий жив у Мельниках, займався гончарством, навіть приблизно визначено місце, де він, ну, проживав, і гора та називається Гончарева гора. І він, ну, займався розвідкою, збиранням зброї ж і також, ну, коштів для повстання. І, і, і вже під час чи При початку повстання він із своїм загоном, це уходили сюди мельничани ж і жителі навколишніх сіл, він приєднався до загону. Так як Семен Неживий, як Максим Залізняк пішов на Умань, то Семен Неживий під час цього повстання він, ну, створював громадський порядок на території середньої Придніпров'я від Канєва і до Крилова. Тобто це, ну, теперішній Канівський район, Черкаський, Чигиринський і трошки Кіровоградської області.
А загалом десь в історії, наскільки це висвітлено, ви кажете, що несправедливо він якби замовчується, тоді звідки у вас ці факти, інформація, джерела ваші?
Е, ну, е, значить, Григорій Храбан «Спалах гніву народного» вперше описав, е, ну, він на основі архівних документів, також брав я матеріали ж у е, архів, ну, випущена книжка ж, матеріали ж визвольного руху ж Коліївщина ж, там брав матеріали, ну, це в основному ж е, ці ж, ну, як протоколи допитів учасників повстання ж. І от звідси вже ж, ну, брав таку інформацію. Саме більше ж то почерпнув це у книжці Григорія Храбана «Спалах гніву народного». За радянських часів ця книжка, ну, не була популярною. Навіть я знаю, що він був репресований за свої ж, ну, такі нестандартні ж погляди, бо там, як, якщо вказати на причину ж поразки ж повстання Коліївщини, то це зрада ж російських військ, які підступом захопили усіх керівників повстання ж і обезголовили повстання як у Умані, так і тут. Тут Семен Неживий був арештований російськими військами. Тобто те, що ми бачимо зараз, воно це не перше.
Ну, у вашому романі так прямо і йдеться про це, що козаки чи, власне, повстанці надіялися дуже на підтримку російської сторони, бо говорили про одну віру і дуже дивувалося, як це вони співпрацюють з поляками, яких вони...
Що, да, що, що одновірці ж тут про це ми довго ми, ну, ну, не говорили, що те таке може трапитися. А от виявляється, що це, ну, як керівництво держави, яке на, націлене на зраду. Тобто вірити не можна ж. Це і Петро Перший, який нищив козацтво, і Катерина ж, і е, вже пізніша царська держава, і теперішній наш, ну, наші взаємовідносини ж, які підтверджують про це, що вірити не можна.
Як ви дивитеся на свій твір з художнього боку? Це все-таки не лише історичний твір, який розповідає про важливі якісь затемнені сторінки, а ще й художній літературний твір.
Ну, знаєте, я сам представник точних наук, то у метафорах, алегоріях і інших оцих не розбираюся. І там, ну, як, мало такої художності. В основному це ж констатація факту. Бо от читаю інші книжки, захоплююся, що от як можна так красиво описати, здавалось би, ну, та, таку просту буденну подію. Я цього, ну, наприклад, не бачу у своїх книжках. Просто такі скупі факти, які покладені на папір.
Ну, я б не сказав, що аж такі скупі, трохи применшуєте. Взагалі цей роман мене захопив з самого початку, початковою сценою.
А, страта ж повстанця.
Е, е, ну, і страта, так, як це все відбулося на ринку, але ще перед тим, як Семен Неживий їде на ярмарок.
О.
І це не був якийсь пафосний роман про козаків, історичний, як то можна звиклося вже було зустріти, а це веселий, такий жвавий, цікавий твір з живими людьми. Ну, ці сцени ви якось, очевидно, не списували щось, а вже їх уявляли.
Дякую. Е, ні, ну, ну так.
І ця страта, це реальна страта? Чи це ваш
Це не, це не, це не, ну, домисел.
дома?
Домисел. Це, ну як, не, не претендує на повне історичне ж констатацію фактів, тому що, як і кожен художній твір, його треба оживити чимось. Хоча, от, ну, були такі факти, але це, це вже після Коліївщини, коли польська шляхта сюди зайшла ж, то вони страчували. І, і от я не можу сказати точно, в якому документі я е, прочитав, що от дорога від Мельників до Мотронинського монастиря, який вважали, от поляки вважали ж, ну, цитаделлю схизматів і єретиків, то з одної сторони стояли палі із страченими, з другої сторони стояли шибениці. І от це від монастиря, від Креселиць і до монастиря. То такі жорстокі страти ж, ну, були. І це можна говорити про е, Мліївського ж титаря ж Кушніра, якого стратили ж, і ще були от, ну, наруги над православними священниками, що це було таке.
Чи плануєте якось ще далі розвивати цю тему, описувати інші періоди Холодного Яру?
Зараз починаю працювати над книжкою, ну, робоча назва «Вогонь Холодного Яру», ж, яка буде, ну, розповідати про події двадцятих років минулого століття. Це, ну, ті події, які зараз називаються Холодноярською республікою. Це дуже така серйозна ж тема Холодного Яру, ж, про яку до недавнього часу замовчували. Навіть от у ка ге бе був відділ уповноважений по Холодному Яру. Тобто все, що говорилося не те про Холодний Яр, воно, ну, несло за собою ж відповідне там покарання.
Але в останній час є трохи літератури на цю тему і достатньо широко вона представлена. Що нового ви плануєте додати до цього, що вже проговорено?
Ну, є деякі події ж, ну, взагалі ж це розповіді мельничан.
І які у вас джерела?
Вже, правда, свідків вже не залишилося, але от є молодші, які, ну, про це чули ж, то це ж. Далі архівні джерела. Спираюся на мій добрий знайомий з Києва ж Роман Коваль, який якраз перший висвітлив ці події ж. У його є, ну, книжки ж, які описують ці події. От вже, вже, вже вкотре перечитую, вже намагаюся скласти хронологію цих подій. Далі Юрій Горліс-Горський, його відома книга «Холодний Яр», теж то там е, описано ж ці події ж, ну, архіви.
А як оцінюєте, власне, відому книжку Василя Шкляра «Чорний ворон»?
Е, ну, Цікава книжка, але от Чорний Ворон – це збірний образ тих повстанців, які, ну, оперували у Холодному Яру із вісімнадцятого по десь двадцять другий — двадцять четвертий рік. Тому що Чорний Ворон, ну, власне ж, Микола Скляр, це його псевдонім Чорний Ворон, він тут, тут ну, був епізодично ж, але от там, ну, як приховано ж і Василь Чупака ж, і Кваша, Пилип Хмара, тобто оці повстанські отамани ж, і, мабуть, пан Шкляр зробив такий збірний образ Чорного Ворона, як, ну, описав усіх оцих повстанських отаманів, холодноярських отаманів.
Е, Ви плануєте більш історично достовірно описати це, так?
Е, ну, знаєте, знову ж тяжію до своєї професії, фізика. Фізика – це точна наука, і от намагаюся ж притриматися. Хоча, хоча буде і художня інтерпретація деяких подій. Тому, тому що ну, вже на сьогодні вже майже сто років пройшло, вже більш достовірно ж про це ж, ну, сказати не можна.